Відомий журналіст Юрій Ніколов виписав короткий і чіткий діагноз по Зеленському і його перестановках ліжок. Як то в тому совєтському мультику, якщо пам'ятаєте, там казав якийсь персонаж: «Мы строили, строили и, наконец, построили». Отак з тими ліжками в Кабміні. Зеленський пересував, пересував, ось нарешті гарненько розсунув, так як хотів. Трагікомедія з відставкою Умєрова підтвердила модус операнді Зеленського. Він навіть коли розуміє, що це повний піхвець, що ось просто неспростовні факти, що ось провалюється фактично все, він все рівно знайде можливість послухати воркіт Єрмака. Мовляв, ну не все так погано, бач, там ото в купі гімінця є щось хороше, оно-но, диви, конхветка тузік, дуже вкусна. А всяку гадость, то дивися, хто пишуть, шабуніни і всілякі там калинючки. Вони Вашингтонський обком і вообще антикорупціонери вшиві. Нафіг воно нам надо, Володь. Хоп, і проблема вже витіснена на підсвідомість. Можна нічого не рішать, принаймні зараз. Так було з Резніковим. Понад півроку після першого зашквару Зеленський тягнув кота за бейці. І тоді скандали полізли потоком. Бо Резніков зайшов в Міноборони так, щоб нічого там не зламати в корумпованому діпстейті. Золота людина, нікому не мішає, заступниками взяв в основному імпотентів і безтолочей, нездатних на реформи чи закриття свічних заводиків. А це ж обороноздатність і поставки зброї. Одне слово, тупо втрачений час, а потім все-таки відставка, обіцянка послом в Британію, але дуля з маком, кидок, киданули. Ніякого посольства. Те ж саме зараз із Умеровим. Ще рік тому на Банковій Зеленський слухав грантожерів, в упор бачив, як Умеров і його команда тупо валять роботу, злився на Рустема, навіть чутки в ЗМІ виливалися, що ось-ось відставка. Але рік пролюбили, відставку нарешті провели, пообіцяли відправити послом у США до родини, яка вже осіла в Флориді, і теж киданули. Ніякого США, будеш на нікчемному РНБО і зображать відомость великої діяльності. А грошопровід по виводу грошей через прикордонників за кордон працюватиме й далі. Я не маю жодної уяви, пише Ніколов, як складеться у Шмигаля. Як кожен українець на старті я би хотів побажати йому сил, здоров'я і удачі на цій посаді, бо вона є однією з запорук нашого фізичного виживання. Діагностику проблем і методи лікування вже 100-500 разів озвучували люди значно розумніші. Якщо Міноборонівська камарілья знайде, як передати Шмигалю жовті чоботи через Стефурака, обов'язково розкажемо. А якісні зміни ми всі побачимо. Від каналу «Саме Сік» додамо, що оце от коли проходило те призначення уряду, і в тому числі звільнення Умерова і призначення Шмигаля, у Верховній Раді були навіть запитання деякі озвучені, Зокрема, від опозиції. Ірина Геращенко про це писала, що Олексій Гончаренко навіть набрався нахабства настільки, що запитався стосовно санкцій, оцих, що вводять постійно проти громадян України, і щодо законопроекту про чіткі терміни служби. Про санкції нова прем'єрка сказала, що це все відповідно до закону, що є абсолютною брехнею. Також вона відповіла, що їм доповідав голова фінмоніторингу, якому заборонено розголошувати інформацію, він має право її передавати тільки правоохоронним органам, а не Кабміну. Так що фактично прем'єрка наговорила собі свідчення для Верховного суду про те, що відбувся злочин. Ну а про чіткі терміни служби вона взагалі не відповіла, зате там був Зеленський, який відповів замість неї і нахамив Гончаренкові, сказав, що, мовляв, військові повернуться додому, коли ми переможемо ворога. Коли такі, як ти, коли такі, як ви, будете допомагати їм. От такий в нас президент. Потім Свириденко сказала, що оце президент відповів на запитання. Оце так відповідь. А Ярослав Железняк ще тоді поставив запитання щодо недіючого мораторію на перевірку бізнесу. І Свириденко відповіла, що так, мораторій є, і так він не діє. <laughs> А на запитання щодо призначення голови Бюро економічної безпеки вона відповіла, що дії Кабміну були законними. Одне слово, побрехеньки, фарс і чітке поклоніння божеству Володимиру Олександровичу. Отже, ми, мабуть, отримали ще більш недієздатний уряд, аніж мали. Побачимо, куди прикотимося далі.